Постал два, два. Четвертий день тижня, він же субота, ні, блядь, вівторок. Чуваку треба сходити в магазин за енергетиками, не звертайте уваги, що тут написано напалм, енергетики, ну а ще придбати іграшку дупояйки, забрати стейки для барбекю і заплатити штрафи в поліцейському відділку. Не знаю тільки за що, але от хто б що не казав, але поліцейських я поважаю. Непроста, мабуть, в них робота, оце захищати місто від всякого бидла агресивного. Хе, пісюн видно. Дякую за допомогу, до речі. Поважаю я цих утримувачів правопорядку, просто таки лицарі наших часів. Але от за плату штрафу трохи не задалося, адже ці довбані брудні мусоріли захотіли стягти з мене аж цілих триста bucks.
That'll be three hundred bucks.
Three hundred bucks.
триста bucks за якийсь там штраф? Та за такі гроші можна собі бензиновий генератор Драплер на дві тисячі ватт купити з колесиками. Але, як я вже сказав раніше, мусоріл цих, ну, вовків в погонах довбаних, я дуже сильно поважаю. А тому спробую десь підзаробити гривнів і потім вернутись усе оплатити. Далі вирушив за стейками на Сихівський м'ясокомбінат, але щось всередині нікого не було. Ну то я й подумав, що в них тут самообслуговування якесь, та й зайшов на склад, де випадково дізнався секретний рецепт котлети з бігмаку. Так то я нічого проти цього рецепту не мав, головне, що все натуральне і тваринки не страждають, але от щось працівникам я не сподобався, тож довелось зробити фарш вже з них. Дивіться, який я прикол тут знайшов. Голова. Мужик, лови башку. Ще трохи занурившись в анали складу, я все ж таки знайшов ті самі стейки, і на цьому завдання по суті було виконано. Залишилось тільки вибратись наружу, адже м'ясокомбінат почали штурмувати поліцейські. Противники не те щоб складні, але проблема полягала в тому, що разом з ними прийшли ще й свати. І ось тут вже розпочались певні труднощі. На щастя, в мене було пару баночок ось такого бандеросмузі. Як бачите, ефективність у цього коктейлю досить таки непогана. Свати горять, наче одеський шашлик. От тільки прориватись повз них не те щоб дуже легко. Поки вийшов на вулицю, чувак вже ледь не відкинувся. На щастя, в нього були ось такі лікувальні інгаляторні трубки. Ваше здоров'я, панове поліціянти.
I want to kill myself.
Далі треба було піти і купити собі трохи енергетичних напоїв. Не звертайте уваги на напис на будівлі. Сподіваюсь, тільки недорого коштує, бо в мене всього сто дев'яносто п'ять гривень, а ще ж на штраф треба.
That'll be three hundred bucks.
Ех, де ж мені навіть такі гроші взяти? Ой, не повірите, тут такі добрі люди працюють. Почули, що в мене грошей не вистачає, і знижку зробили, от вже йду на склад забирати замовлення, майже безкоштовно вийшло. А ось і чани з класичним нон-стопом, хе. А пахне як, тільки єгермейстера не вистачає. Напалм, ой, <laughs> нон-стоп я в результаті забрав і вже збирався йти вбивати ним гуків. Але, на жаль, один з працівників цього заводу облювався від енергетосів і просто нахер дірвав усю фабрику. Добре, що в них тут вогнегасник хоча б є. Тут просто повний пізд... усе горить, я горю. Ой, жіночко, <laughs> непогано виглядаєте, ви просто розривна.
Відсилка на Джоджо?
У результаті мені все ж вдалося вибратись з того заводу Бьорна через якусь трубу для зливу какашек, і ще з одним завданням було покінчено, тому я вирушив в Рівер Мол за іграшкою дупояйки. І я не жартую, це буквально дупояйка. З одного боку яєчка, з іншого вже попочка, хтось тут навіть піструн може побачить.
Mascot. I need a bag tight crotch.
От тільки в будинку іграшок розібрали вже всіх яйцечеликів. Може, ось ці дружелюбні хлопці підкажуть мені, де знайти ще дупояйок. А, дякую, вже сам знайшов. Яйцесрак був у кишені. Тепер можна було йти і платити штрафи високоповажним представникам поліції. А, ні, знову йо**ні мусоріли налетіли. Як же я ненавиджу цих копів довбаних. Так, ну на цьому наче все. Е, стоп, що це за музика? Що ж, у мене для вас погані новини. У цього яйцехуя є джавелін, і я не знаю, що з цим робити. Ща, може, моліком закинуть, ну маєш здохнуть. Е-е! Величезний яйцесракохуй не отримував шкоди від жодного типу зброї, але на здивування непогано так опиздюлювався лопатою. Тож саме нею я його і забив.
Now the flowers will grow.
Так, невеличка пауза, може хтось забув сьогодні ще, да, двадцять гривень сюди, в кого є сорок, в кого сто, а в кого може двісті, то ще крутяк. А це не дрони, Стерненко, нормальна тема, давайте. Тепер у чувака був Джавелін, і я просто не міг втриматись, щоб на комусь його не протестувати. Зате він загинув щасливим. До речі, про поліцію, треба ж це штраф оплатить. Але грошей досі не вистачало, тому я вирішив зайти у відділення Монобанку і зняти трохи гривень. Тільки щось тут після останнього візиту якось недружелюбно стало. А так, добрий день, дайте, будь ласка, грошей. Що, нема? Та йоптою. Ну що ж не хочуть давати мені гроші, <laughs> гривні з тумбочки не хочуть давати, да, ну я сам візьму, а що мені?
О, а вон і гроші, вже чую запах гривень, купюр, баксів, доларів. Я багато брати не буду, просто на оплату штрафу і ще трохи. Не, ну мужики, ну не заважайте мені гроші брати. Е, я вам залишу теж, не хвилюйтесь, всім, всім дістанеться, все, я пішов, все, до побачення, не, не, не чіпайте мене, господи, що це коїться, хорошого дня, вечора суботи. Ну тупо український депутат, знаєте, це вкрав сто тисяч мільярдів доларів, потім заплатив п'ятсот гривень залогу в суді і тебе відпустили. Так, ну можемо йти додому, де тут вихід? О, інгаляторні трубки, сюди, волина ще. Так, все, мабуть, пішли вже звідси. Ну, якось так і минув четверг. Е, нічого цікавого особливо. Ура, мужики! П'ятниця. Купити генератор для Таврії, забрати посилку на Укрпошті і заскочити на день народження до дяді Богдана. Так, ну пішли, мабуть, спершу на пошту зайду. А, а що це в мене на екрані з'явилось таке? А, зрозумів. Та пішов ти на! Ну, коротше, да, дорогою на свалку на мене напали якісь шахеди, але я без проблем з ними розібрався. І особисто насяв на їба президенту Ірана.
Fuck.
От тільки в нашого чувака з краника полилось якесь львівське сімнадцять п'ятнадцять, тож тепер треба було ще й до лікаря заскочити. Та до пошти все ж дійшов, от тільки в мене тут знову гроші почали вимагати, що ж це коїться, чому всім потрібні мої гроші? Тому я вирішив поступити так, як зазвичай вчиняю в реальному житті, ну знаєте, це хтось тебе просить гривень, а ти його просто вбиваєш за це. Ні, ну звісно річ, я не настільки шизанутий, в реальному житті таким не займаюсь. Але було б, звичайно, непогано. Але посилку я все ж таки забрав, і з першим завданням п'ятниці на тому було покінчено. Далі я прийшов на звалище за генератором, і, якщо чесно, то я вже втомився від всіх цих марних вбивств. Тим паче, що гроші то є, просто куплю запчастину та й піду собі далі.
Chico, I need an alternator for an eighty-seven Duck Buckingham.
That'll be five hundred bucks.
п'ятсот доларів за якусь ржаву залізяку! Да ти хуй! Генератор я все-таки забрав, от тільки на мене напала стая агресивних диких псів. І от собачок мені вбивати було щось шкода, тому вирішив просто обережно пропаркур... Ай, бля, бля, йоб, шавки, пі... О, е, дякую. Ну що ж, тепер до лікарні вирішувати пісюнкові проблеми. Прийшов у поліклініку, тут мене зустріла досить таки приємна медсестра, і я показав їй свій величезний, просто такий гігантський, нереально здоровенний батончик Рошен. І та порадила мені сходити до ось цього вендакура.
I am the Ventacure nine thousand. Please step forward and urinate.
Посяв машину, отримав пігулки, і на цьому проблему було якби вирішено. Ще й накрав у них тут цілу купу аптечок. Прекрасно, залишається тільки на день народження до дяді Богдана.
А чо це в нього поліція під домом штраф не заплатив? Ем, ем, е, ну непогане таке день народження, але звичайно не порівняти з тим разом, коли на чотирнадцятиріччя мого коріша Артема ми попросили бомжа купити нам два літра горілки, і в результаті три людини уїхало в лікарню з алкогольною інтоксикацією. <laughs> Весело було. Коротше, да, виявляється, що мій дядько влаштував тут якусь секту чи щось типу того, і це дуже не сподобалось чувакам з ей ті еф, бюро алкоголю, табаку і зброї, і вибухівки. І, ну, вони вирішили тут усіх повбивати. Мене ж їх розбірки особливо не цікавили, тому просто відшукав дядька Богдана, віддав йому подарунок та й вже збирався йти додому. Але, ну, звичайно, як завжди, нічого легко і просто не відбувається в цьому житті, тож довелось вбивати всіх цих ей ті ефників. Ну і здавалось би, все. Усі завдання виконано, і можна відпочивати і насолоджуватись вихідними. Але ні, увесь Paradise City конкретно їбанувся. Люди почали бігати по місту зі зброєю і вбивати один одного. До того ж з неба почали падати коти, що якби не звучить як серйозна проблема, поки один з них не впаде тобі на голову і ти не здохнеш. Мені ж залишалось лише одне, як і будь-яку проблему у цій грі, вирішувати все ультранасиллям і вбивати чоловіків, жінок, дітей, товстих растаманів та шлюшних потаскух. Але в цілому, ну так, якась хуйня відбувається всюди, вибухи, там, стрілянина. Але я з України, мені вообще на таке поїбать. Тому просто спокійно пішли собі додому. Ну і все, чувак вернувся в свій маєток, але забув купити якусь фігню для своєї дівчини.
Did you remember my rocky road?
І вона його через це застрелила. Ні, ну ви тільки вдумайтесь. Чувак пережив напад індусів, помаранчевих протестувальників, пограбування банку, підпал бібліотеки, напад мусульман-терористів, школьника з автоматом, польських фермерів, працівників м'ясокомбінату, поліцейських, сватів, підрив лабораторії, битву з яйцехуєм, похід на Укрпошту, напад зграї диких псів, пісінкову хворячку, ей ті ефників на танку, вспишку ультранасилля в місті. Але його пристрелила його жінка, бо він забув щось там їй купити. Та на цьому історія чувака не закінчується. Попереду ще субота і неділя, і як пощастить, то десь через, ну, півроку випущу третю частину. До речі, якщо не вистачає контенту, то підписуйтесь на мій другий канал з влогами і нарізками стрімів. Ну і, звісна річ, особлива подяка, як завжди, членам та членкам.